Технології збільшення рівня освітленості. Сучасні системи відеоспостереження оснащуються спеціальними функціями, які допомагають передавати деталізоване зображення навіть за слабкого світла або повної темряви. До найбільш популярних технологій належать AGC – Automatic Gain Control – автоматичне регулювання посилення. За недостатнього освітлення AGC збільшує посилення сигналу, роблячи зображення яскравішим, а за надлишку світла знижує його, запобігаючи пересвітленню. Головним недоліком є те, що метод посилення не тільки підсилює корисні дані в зображенні, а й фоновий шум. WDR – Wide Dynamic Range – широкий динамічний діапазон. Камери з WDR здатні врівноважувати різницю в яскравості, запобігаючи пересвітленню на світлих ділянках і зберігаючи деталі в тінях. Може реалізовуватися різними способами, включно з подвійною експозицією і цифровою обробкою зображення TWDR, що дає змогу отримувати більш збалансоване і деталізоване відео. DNR – Digital Noise Reduction – цифрове шумозаглушення. DNR аналізує і фільтрує шум, покращуючи якість картинки і зменшуючи розмір відеофайлів. Існує 2D DNR, що пригнічує шум у статичних кадрах, і 3D DNR, що працює з послідовністю кадрів для рухомих об'єктів. BLC – Back Light Compensation – компенсація заднього засвічення. Це технологія, яка покращує якість зображення при сильному контровому освітленні. Вона автоматично збільшує яскравість темних ділянок кадру, щоб зробити об'єкти перед джерелом світла більш помітними. Технологія BLC особливо корисна, коли камера встановлена напроти вікон, дверних прорізів або знімає об'єкти на тлі яскравого світла. Однак вона не регулює саме джерело засвічення, а лише підсилює затемнені області, що може призвести до часткової втрати деталей у світлих зонах. HLC – Highlight Compensation – придушення яскравих джерел світла. Камера з HLC автоматично затемнює пересвічені області, покращуючи видимість деталей у кадрі. Це корисно для вуличного спостереження, наприклад, на дорогах і парковках, де світло фар може засвічувати номерні знаки. На відміну від BLC, яке висвітлює темні ділянки, HLC зменшує яскравість засвічених зон, створюючи збалансоване зображення. Sense-Up – Slow Shutter – збільшення витримки. Це технологія створена для підвищення чутливості до світла за рахунок збільшення часу експозиції. Камера довше тримає затвор відкритим, що дає змогу сенсору накопичити більше світла і поліпшити видимість у темних умовах. Starlight – кольорове зображення при слабкому освітленні. Вона заснована на застосуванні чутливих сенсорів і спеціальних алгоритмів обробки зображення, що дає змогу отримувати чітку й деталізовану картинку навіть за мінімального освітлення.